Серія периферійних пристроїв M X від Logitech – це лінійка продуктів високого класу для професіоналів, яким потрібна преміальна якість збірки та стабільність роботи. До екосистеми M X входять клавіатури лінійки M X Keys та мишки M X Master та M X Anywhere, а також веб-камера M X Brio.
Варто зауважити, що компанія Logitech одна із перших випустила на ринок чотири ка веб-камеру, також під назвою Brio ще у дві тисячі сімнадцятому році. А сьогодні ми подивимося на новинку Logitech M X Brio чотири K Ultra H D.
Пристрій ви отримаєте у сірому фірмовому пакуванні, а паперова упаковка виготовлена з лісів, сертифікованих згідно стандартів F S C та інших контрольованих джерел.
Logitech M X Brio має сертифікат нейтрально-вуглецевого пристрою. Це означає, що його вплив на екологію зведений до нуля завдяки інвестиціям компанії Logitech в проєкти з компенсації та зменшення впливу вуглецевого сліду.
У коробці ви знайдете веб-камеру та кабель U S B-C довжиною півтора метри. На відміну від попередньої версії, що мала пластиковий корпус, нова M X Brio виготовлена з алюмінію. Поєднання алюмінію та переробленого пластику забезпечує міцну збірку без жодних нюансів. На передньому торці розміщено два мікрофони із підтримкою технології шумозаглушення. На задньому вхід Type-C. Для захисту вашої конфіденційності просто поверніть вбудовану шторку, аби повністю закрити об'єктив. Магнітне кріплення кліпси міцне і дозволяє камері вільно рухатися вздовж двох осей. Додатково на ніжці є клейка поверхня. Якщо ви не збираєтесь часто переміщати камеру, можете просто приклеїти кліпсу до свого монітора. Якщо ж ви хочете встановити вебку на штатив або підставку, можна скористатися гвинтовим кріпленням одна четверта дюйми, що заховане під магнітним кріпленням кліпси.
Ця маленька, проте потужна веб-камера оснащена датчиком зображення Sony Starvis із кутом огляду дев'яносто градусів та чотирикратним цифровим зумом. Вона може записувати відео в чотири ка тридцять кадрів в секунду, а також Full H D шістдесят кадрів в секунду.
Також вона отримала низку оптимізацій на основі штучного інтелекту, що відбувається у фоновому режимі. Зокрема, компенсацію освітлення, налаштування експозиції, покращення обличчя та компенсацію шуму. Результат вражає незалежно від того, на якій платформі ви використовуєте M X Brio.
Варто уточнити, що M X Brio працює із низкою популярних операційних систем, таких як Windows, Linux та Mac O S. Також її сертифіковано для роботи із застосунками для відеодзвінків та відеозустрічей, таких як Zoom, Microsoft Teams, Google Meet, а також Streamlabs.
Фірмовий застосунок Logi Options Plus, який охоплює всю екосистему Logitech M X і не тільки, дозволяє обрати кут огляду між значеннями дев'яносто, сімдесят вісім і шістдесят п'ять градусів. Ви також можете налаштувати витримку та I S O, або ж увімкнути автоматичну експозицію, яка працює коректно. Крім того, у вас є всі стандартні елементи керування зображенням, такі як колірна температура, яскравість, контрастність, насиченість та різкість. Також є перемикачі для компенсації низької освітленості, автоматичного балансу білого, автофокусу та H D R.
Наявний автофокус в M X Brio безумовно є родзинкою. Будь-хто, хто працював із бюджетними веб-камерами, стикався із моментами, коли вебка втрачала фокус при швидкому русі в кадрі або наближенні до об'єктива.
Натомість M X Brio реагує швидко, навіть якщо швидко рухатись в кадрі або підносити до камери якісь об'єкти. А за допомогою режиму показу, який можна увімкнути в застосунку Logitech Option Plus, ви можете нахилити веб-камеру на свій робочий стіл, при цьому зображення автоматично перевертається, щоб глядачі бачили його у звичній орієнтації.
Друзі, зараз я записую відео на вбудовану веб-камеру ноутбуку, і в наступному відео порівняємо якість зображення та звуку із Logitech M X Brio. Готуйтеся!
А тепер давайте порівняємо якість звуку та зображення з веб-камери Logitech M X Brio чотири K Ultra H D. Як на мене, різниця є очевидною, і також ще один плюс, що ви можете так само застосовувати ефекти macOS як для вбудованого, е, вбудованої веб-камери ноутбука, так і для Logitech M X Brio. Наприклад, ви можете, е, долучити реакції. Вони будуть працювати з камерою Logitech M X Brio, а також спеціальні ефекти, такі як портрет та студійне освітлення, які ви повзунками можете додатково налаштовувати. Це приємно.
Що ж, друзі, в підсумку Logitech M X Brio – це чудове поєднання екологічного підходу у виробництві, преміальних матеріалів, потужного апаратного забезпечення та функцій штучного інтелекту, що дозволяє розглядати веб-камеру як надійного компаньйона для відеодзвінків та стрімінгу.
Веб-камера може працювати із різними операційними системами та застосунками. І хоча вона підтримує режим Plug and Play, додатково налаштувати веб-камеру можна у застосунку Logi Option Plus.
Посилання на Logitech M X Brio я залишу в описі під цим відео. Всім па-па!